Breaking news now. The body of a young girl found in the trunk of a Tesla has been identified.
Police say a 15-year-old girl was found in pieces in the trunk of singer D4vd's car. Officers say Celeste Rivas's dismembered, decomposing body was discovered inside the car.
Нещодавно тіло дівчини знайшли у машині співака d4vd. І усі новини буквально вибухнули цією історією. До речі, ця історія ще не закінчена. Можливо, буде продовження, бо це все сталося, ну, буквально декілька днів тому. Якщо ви не знаєте, що сталося, то, я не знаю, беріть щось смачненьке та зараз я все вам розповім. Hey guys, з вами Мелі. І це історія про d4vd. Стоп, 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 стоп. А хто взагалі такий d4vd? Давайте я вам розповім. Це американський співак, який прославився своїми піснями у TikTok та Spotify. Його пісні прослуховували повсюду мільйони разів, а його фанати ну просто обожнювали його стиль, а що саме головне, його тексти. По типу lyrics. I don't know, <laughs> bro.
Lyrics.
Lyrics. Особисто я звернула на нього увагу після серіалу Arcane, бо там у другому сезоні була пісня, яка називається Remember Me.
Remember me, remember me, I'm on my own, remember me.
І ось після цієї пісні я сприйняла його як артиста і почала вже слухати. 8 вересня 2025 року в Лос-Анджелесі в Теслі, яка належала по офіційним документам d4vd, знайшли тіло дівчини, яка була ну в дуже сильному стані розкладу. Тіло належить 15-річній Селесті Рівас, яка зникла безвісті у квітні 2024 року у Південній Каліфорнії. Причина, час її смерті, а також як вона опинилася в багажнику машини d4vd, залишаються невідомими. А тепер давайте спробуємо розібратися в цій ситуації разом. Ось, просто послухайте цю пісню.
In the back of my mind, you died.
Так, все, а то мені ще <laughs> страйк вліплять, я не хочу. І навіщо я вам це показую? Справа у тому, що він співав у пісні In the back of my mind you died, and I didn't even cry, що у перекладі «У глибині душі ти померла, а я навіть і не заплакав». А після, у другому куплеті, він співає In the back of my mind I killed you. У глибині душі я вбив тебе. Тому у всіх фанатів є теорія, що це він співав свою історію. Ну, ви мені скажете: "Настюк, ну це просто збіги".
Але якщо ми подивимося на число, коли цей кліп був випущений, ми дізнаємося, що це було 7 вересня. А це день народження Селести Рівас. І якщо говорити про цю дівчинку, можна помітити, як d4vd використовував актрису, яка ну дуже була схожа на Селесту. Ну прям дуже схожа. Да.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Також у d4vd була невидана пісня, яка називалася «Селест». Ну, прям як Селеста. Так ще він співав ці пісні, як він був одержимий дівчиною на ім'я Селеста. Селеста не часто з'являлася на публіці. Все ж таки її можна було помітити у сторізах d4vd, які він викладав лише для Close Friends. А також її можна було помітити на одному зі стрімів d4vd. І якщо чесно, я цього зовсім не розумію, бо вони намагалися якось скривати <laughs> свої відносини, <laughs> правильно? А тут вони, стрімлять. Ну, окей. А тепер саме головне. Сама поліція заявляє, що Тесла кілька днів була на евакуаційній стоянці в Голлівуді. І тільки згодом хтось помітив, що всередині тіло. Машину евакуювали з голлівудських пагорбів і, увага! Про її викрадення ніхто не повідомляв. Судово-медичний експерт описує дівчину так. Дуже маленька, приблизно 152 см. Хвилясте чорне волосся, чорний топ, легінси. І ось що вразило їх найбільше – татуювання з написом «Шшш» на правому вказівному пальці. Те саме татуювання має і d4vd. Так, в них однакові татуювання. Експерт каже, що дівчинка була мертва вже кілька днів, ще до того, як машину евакуювали. І тіло лежало там, в закритій Теслі. І ніхто навіть не здогадувався. Є ще цікава деталь. В інтернеті гуляє фотографія, як d4vd передає гроші папараці. Кажуть, що це було спеціально, щоб ніхто не розповідав про Селесту та їх стосунки. І це, якщо чесно, додає історії ще більше таємничості. Сама мати Селести каже, що її дитина зустрічалася з хлопцем на ім'я d4vd. Чи це саме цей d4vd, офіційно не підтверджено. Мати Селести сказала, що коли новина спочатку з'явилася про виявлене тіло, вона підозрювала, що це її донька. І вони не дають таких заяв, які б можна було стверджувати про вину чи стосунки. Лише спогади, припущення та питання.
Поліція Лос-Анджелеса зараз тупо копає цю історію по повній. Вони навіть отримали ордер на обшук будинку в Холлівуд Хіллз, де певний час тусив D4vd. Вони зараз збирають усе, що тільки можна. Камери, свідків, може, навіть розпитують сусідів. І кажуть, що є кілька версій, що могло статись, але поки що нічого ніхто не каже. І що цікаво, йому поки що нічого офіційно не пред'явили. Сам D4vd сказав, що він максимально співпрацює з поліцією і готовий дати всі відповіді на всі запитання. Типу, щоб усе з'ясувалося. Чесно, ну, ніби він правда чистий <laughs> або просто дуже грамотно себе захищає. Його лейбл тим часом заморозив все. Ніяких пісень, ніяких кліпів, ніяких нічого. Буквально, просто стоп. І, ну, а для артиста це, ну, це жесть. І найцікавіше, деякі артисти почали від нього відхрещуватись. Колаборацію з Калі Учис навіть прибрали з платформ. І це прям серйозно, бо таке роблять лише у тому випадку, коли репутація вже зовсім горить. А в соцмережах просто хаос. Люди пишуть мільйон теорій. Деякі кажуть, що він винен, а деякі кажуть, що ні, він не мог цього зробити. І це тільки більше підігріває цю історію. Кожен день з'являються нові тіктоки. Коротше, інтернет буквально живе зараз цим скандалом. Як і я. <laughs> І, в принципі, це поки що все, що відомо про цю історію. Я намагалася зробити це відео якомога зрозуміліше. Ця історія ще не закінчена, буде продовження. І якщо буде багато нової і цікавої інформації, я можу зробити другу частину цього відео. Ну а поки що якось так. Вибачте, що це відео таке коротесеньке, але я сподіваюся, що вам сподобалось. Також заходьте на мій телеграм-канал, там ви зможете, ну, зрозуміти, коли вийде нове відео, там, я не знаю, щось з мого життя. Ну, коротше, заходьте на мій телеграм-канал. Гарного вечора, дня та ранку. Bye-bye!
Little yacht, how do you sleep at night? Beaming through the cosmic neon light. Only visible through gamma ray.